Доброго здоров'я, шановні, з вами Донецький, радий вітати вас на чорному відео. Вівторок, день габела піків. І сьогодні ми отримали оновлення такого і маємо пік 1 з 5 лише FUTTIES. Team 1, Team 3 без ікон, на жаль, але без шейпшифтерів, без тоців, без всього, окрім рожевих карток. Тут можуть впасти Кіліан Мбаппе, Вінісіус Жуніор, Лео Мессі і всі найкращі футіси. Ми зібрались на твічі покрутити це все діло. Не забувайте підписатися на канал, якщо вам такий контент до вподоби. І отут от обов'язково напишіть, кого ви зловили. Це вперше у FC25 пік лише на футіса. Я перший іду на дно корабля. Готовий подивитись, хто буде в мене. Будемо відкривати по одній картці. Давайте з першого і далі. Упамікано 97-й, він в мене є. Чо мені? Слухайте, це було б непогано, але він в мене є. Парк Джесун, це фігня. Тюрам, рідкісна карта, ну але таке собі. І Бача. Отакий мій пік. Ну в мене очевидний вибір. Я беру Тюрама, але чого це було б непогано, якщо б в мене його не було. Так, друзі, поїхали. Спроба номер 2. Давай, поглянемо, що буде в тебе. Бажаємо успіхів. О! Жюль Кюнде! А в нього склад FC Барселона! Слухай! Оце клас! Інстапік! Тут тільки Мессі може це перебити. Бруно, Дудик і все, і неважливо. Вітаю тебе! Вболівальник Барселони ловить собі FUTTIES Жюля Кюнде. Класно. 97-й pace. Так, спроба номер 3. Бача, Дебінія, Бьонджорно поки виглядає погано. Колір. Колір плюс-мінус, колір не full fodder. І Карлітос Тевес, це теж не full fodder. Окей. Поки три піки і три піки, ну, в кожному була не full fodder на карта. Спроба номер яка? 4, да? Бруно Гімараєш перший, він в нього є. Бача. До речі, Бача, по-моєму, тут завжди була. Давід Де Хеа, вперше його побачили. До речі, не full fodder знов, але він в нього є. Поки всі вони в нього присутні. І Адеємі теж присутній. Ну, типу, Де Хеа було б, напевно, непогано. Адеємі теж не full fodder, але в нього всі дублікат, тому для нього це однозначно габела пік. Каліжан, о, Каліжан, давай. З середини. Колір. Плюс-мінус. Кану, фігня. Хвіча. Плюс-мінус, але він в нього є. Парк Джісун. І Дудик. Ну тут колір, очевидний вибір, бо Хвіча є. Пік імені пана Маріупольський. Адеємі. Недорогий, але відносно рідкісний. Упа. Є в нього Дебіння. Є. Ну, типу, Дебіння, Упа, це таке собі. Бьонджорна фігня. Адеємі, напевно, жити можна. В нього, наприклад, його немає. Він крутить багато. Давід Де Хеа, середній слот. Запам'ятовуємо. Тюрам. В мене Тюрам був ліворуч, а тут була Бача.
Бася. <laughs> Ха-ха-ха. Ясно. Я поняв. Їлдис. 5 дублікатів. Оце прям все. Хвіча. Але він в нього є. Віалі. Всі в тебе є. Бруно. Дудик. Ну тут проблема в тому, що пул гравців, які зараз це крутять, і які приносять це на стрім, це максимально задр FC. І в них вже всі є. Ну, типу, Хвіча було б, напевно, не так погано. Дякую, пане Дар'я. Карлітос Тевес, Кольор, Тюрам і Дебіння. Тут Тевес, напевно. Я б Тевеса взяв, він найбільш рідкісний. Кажуть, що цей Тевес імбовий. Ану. Дублікат, але кольора. Дублікат Упи. Бруно, якого в нього немає. Віалі. І Дудик. Ну, це фігня. Бруно немає, але це питання часу. Всі інші дублікати, в тому числі там кольори всілякі. Бьонджорно, Дудик. Флінт, Клаус. І Іско. Full фігня, Толя. Давай пак. Так, тепер. О, Мусіала! Оце ми хочемо бачити з цього піку. Восьмий рейтинг. <laughs> Ще й чого мені? <laughs> Ай. Слухай, вітаю. Це непогано. Я б взяв Мусіалу, бо він більш рідкісний, напевно. Чого мені ти з більшою ймовірністю зловиш з іншого габела піку. Але якщо є емоційна складова до Реалу, то бери чого мені, або опорник потрібен, він класний точно. Подякував за розуміння одразу. Пане Хімік, ну то в нього всі, звісно, будуть. Тевес було б непогано, але в нього там прокручено 5 тисяч чи скільки піків і 5 тисяч обмінів 89-х. Якщо б тут була карта не дублікат, я б завалив. Пане Бендер, поїхали. Тут теж дуже важко буде зловити не дублікат, бо в нього всі, хто можна, є. Бьонджорно, Бруно, Упа, Парк Джісун і Саліба було б непогано, але ну то ясно, що в людини буде дублікат Саліби, в нього всі є. Чого мені непогано. Спробуй ще раз. Форлан, до речі, вперше побачили його. Віалі і Іско. Будуть вам піки. Таляс, давай. І іконка. Луїш Фіго. Клюйверт. Касільяс. І Гарет Бейл, якого немає на маркеті. На нього нереальний є ланцюжок. Якщо цікаво, подивись нічний стрім. My Immortal. Так, наступний пік у нас Тюрам перший. Рідкісна карта. Флінт, фігня карта.
Хвіча. Ну, не супер рідкісний, але посередній. Ще один брат Тюрам і Дудик. Ну, з урахуванням того, що всі, окрім Тюрама, є, напевно, фігня. Суто в колекцію. GG, молодець. Саліба в наступному піці, але він в нього є. Ну, Саліба це ще плюс-мінус, бо карта відносно рідкісна. Але все інша фігня. З урахуванням того, що в нього є Саліба, це лише пік дублікатів, на жаль. Ну, таке собі. І тепер куміри, пане містер Дотік Полтавський, до речі, давно не було шерплеїв. Вітаємо тебе, дякуємо. О, Пеле 97! А в нього, по-моєму, є Пеле! Нічого собі! А в тебе якийсь цей самий, тільки з еволюцією, да? Лол! Ну то тримай цього, скоро буде Ево на 97 рейтинг. Дякую, Discord, за контент величезне. Назбираємо тепер потрібну кількість піків. І консоль теж, звісно, дякую. Віалі, Дебінья. Упамекано. О, Блезо, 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 Блезо Матюїді. That's what I'm talking about. Це дуже гарно. 97-й Блезо. Вітаю тебе, пане Пабло. Поїхали, друзі. Черговий пік. Давід Де Хеа. Маккейб. До речі, Маккейб відносно рідкісна карта, але вона в нього є. Форлан теж бачимо лише вдруге. Кану завжди в останньому там цьому слоті. І Упамекано. Ну тут фігня, бо всі дублікати. Давайте тепер пік один з трьох. В тебе немає дубліката. О, Мусяла! В тебе немає дубліката Парк Джісуна. До речі, Мусяла знов в першому слоті. Бача. А як в тебе може не бути Парк Джисуна? Мусяла гарно. Слухайте, вже три карти прям гарні ми зловили, декілька непоганих карт. Потрошки пік цей, ну, непоганий, типу, насправді. А, сьогодні тільки грати почав, поняв. Так, Де Хеа, Тюрам, Кану, Флінт, ясно. І всі дублікати. Пане Сісі Амолі, ну Де Хеа був би норм, якщо б не дублікат, бо він відносно рідкісний, але, на жаль. Давай, Тоха! Маккейб, до речі, рідкісний, як я вже казав. Бача Бьонджорно, Форлан теж відносно рідкісний. І Саліба. Ну, це був би непоганий пік, якщо б не дублікат Саліби, але навіть так можна взяти якогось Форлана. Стати гарні. Так, Зак Мансон, Упамекано. Клаус, якого в нього немає. Теж з дешевих він був рідкісним відносно. Кольора немає. То Зак Мансон взагалі не крутить, де? Флінт, ну то ясно, Флінт є у всіх.
І Бача. І Бача теж мала бути у всіх. Ну, пік фігня, пане Закмансон, я б Клауса брав, він найбільш рідкісний. Да. Ляна, це в нас пане МВ Каса, по-моєму, да? Давай, успіхів тобі. Бруно, Упа, Колір, Парк Джісун і Кану. Один з гірших піків на сьогодні, на жаль. А де я перепрошую, при всій повазі ви були весь цей час? То ля як він крутить! В нього склад краще, ніж в мене. Ха-ха-ха. І не з нами, пане падре. Бача, Тюрам, Бьонджорно. Ну, пак фігня. Тевес, навіть Тевес, в нього всі 5 дублікатів, навіть Тевес. В мене Тевеса, по-моєму, немає на одному з аккаунтів. Ну таке собі. Так, тепер пік футісів. Бача, Тюрам. О, Кюнде, але він в нього є. Блін, слухай. Ну, другий Кюнде вже за сьогодні. Непогано. Давай, друже, успіхів тобі. Чого мені? Він зібрав 30 піків імені пана Маріупольський. Чого мені? Клаус Віалі, Бьонджорно. І Алісон Бекер. О, в тебе його не було. Алісон Бекер непогано. В нас наступний пік тим часом один з п'яти футісів. Саліба. Їлдис, точніше, перепрошую, Парк Джісун, Бача і Бьонджорно. О, це дуже поганий пік. Дякую, пане Гарбушка, пік жахливий. Давай, про успіхів тобі. Хлопці, ті, в кого багато, там один прийде на нічний стрім, хто 30 приніс, друже, я не знаю, можливо, теж на нічний стрім. Щоб ми зараз футбол подивились. Іско, Дехеа, Бьонджорно, Парк Джісун і Упамікано. Фіговий пік. Фіговий пік. Поїхали, давай. Юрік. Твій пік один з п'яти FUTTIES. Тюрам. Клаус. Їлдис, фігня. Флінт теж фігня. І Дебіння. Фігня. Дякую за контент. Дякую, пане Юрік. Поїхали, друзі. Тепер пік з футісами. Черговий. Нічний вже. Дякую за контент. Кефрен Тюрам. Єжи Дудик. Їлдис. Бача. Дивно, що в нього немає її. І Флінт. Ага. Пік фігні. Пік фігні, будемо відвертими. Дякую за контент, але пік фігні. Поїхали, в нас черговий пік з футісами. Я, до речі, на шакалах зібрав, зараз теж відкрию. Колір, Їлдис.
Адеємі. Дебінья. Адеємі рідкісна карта, але він в нього є. І Бьонджорно. Ну, теж фігня за рахунок того, що це все дублікат. Так, шановні, ну що, поїхали. Пік на шакалах. Віалі. Є він же. Бьонджорно теж є. Колір теж є. Парк Джисун теж є. І Адеємі. Його немає на шакалів, його і пікаємо. Ну, типу, рідкісна карта, як я казав. Оу, вау, в нас тут контент. Нічого собі, Артеме. Давай, поїхали, успіхів тобі. Ванегас, Кохор, Сар. Ну, я брав не дублікат суто. Денісе, який пак краще відкрити? Та може жоден і чекати нову команду, бо там пак на 400к, але ми майже не бачили там топів. Післязавтра вийде нарізка, поглянеш. Маркус Решфорд тим часом. Єлдис Ербс. О, Маркіньош. У, Маркіньош beast. Я не знаю, скільки він коштує, але гарна карта. Хочеш кинь, друже, але я б от, можливо, зараз не радив. Бо дроп такий собі. Ми їх багато не відкривали. Коман 98-й. Слухай, Маріупольський, не дивись на це. <laughs> Це просто неможливо. <laughs> А, два відкривав вже. Ну це просто неможливо. Слухай, ти чи таймінги не зловив? А ну, збери зараз 10. Збери 10, і ми щось тобі витягнемо. Або 5. Гірма, Упа. Мадюєки, нічого собі. Теж рідкісна карта. Але фізики замало. Тео Ернандес. І ще один Ернандес. Що це за піки? Бери Тео. Там на Тео в цій новій Ево просто мразь. Ну або 50. А губа не тресне. Та слухай, я за тебе вболіваю, щоб тобі випали карти. Давай, Нікітос. Тепер пік 1 з 5. Джервіньо 98-й. Ого! Оце так! Оце завоз. Непогано. Слухай, ну ти просто, я не знаю. Фарти всі. Так, в нас пік на Футіса. Дякую за контент. Поїхали. Уф. Жюль Кюнде одразу в першому. Дуже гарний старт. Щось вийшов з графіку. Давно тебе не було, да? Тюрам. І ну тут ясно, да, тут Жюль Кюнде. Але слухай, я не думаю, що ти розчарований.
Він на шакала теж пішов зсередини. <laughs> Упа, колір. Бача. Віалі. І Флінт. Ай. Ну, таке собі. Але дякую, Ром, за контент величезне. Не відкриваєш, то і не ловиш, пам'ятаєш? О, три піки і ікона. Нічого собі. Ой. Три піки на ікону і FUTTIES. Дякую, братан, давай. Шалений контент. Here we go. А, ти тільки прийшов, Ден Ткаченко. Тоді привіт, тоді лайк протисни. Кольор. Бача, він всі їх злив сюди в ікони. Дебіня, подивіться, жодного дублікату. І Форлан, Форлан тут очевидний вибір. <laughs> Він злив все, що було в ікони. Вже? Дякую. Ікони. Зіко. Ангерер. Касільяс. І Ширер. Ой, Ширер, Жерар. Ширера немає. Ширер, напевно, буде в нових FUTTIES. Десь там, бо в нього карта тільки ф'ючера. Хрісто Стоїчков, Сір Бобі Чарлтон. Подивіться, він всіх їх злив, навіть не дублікатів. Прикиньте. Клюверт і Блан, ого. Давай останню. Так, а я 85-й квікаю хімік. Я все квікаю до 87-го включно. 87-й і 8-й оці піки Маріупольського і 89-й обміни. Хрісто Стоїчков, який завжди тут. Рональд Кумен, якого в нього немає. Дієго Армандо Марадона! Отак от. Останній пік. Стій там, ходи сюди. Вітаю. Оце перекрило все. І тепер один з п'яти FUTTIES. Віримо, що тут буде гарне щось. О, слухайте, нічний стрім і його аура, блезо, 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 як казав Мамаду Сако. Матюїді, це GG. Давай, Ромка. Дві твої ікони. Патрік Клюверт. У, Патрік Віра гарно. Слухай, у себе, але не той, блін, але Віра гарно. Я вже собі його взяв, кинув йому Брюсера за сезон і чекаю на еволюції на круті. Спроба номер 2. Віра це GG. Він там півтора мульта коштує. Барнс. Ми всі розуміємо, що це пасоси всі. Джан Луїджі Буфон так само. Девід Бекхем так само. І Фоуді так само. Фігня. Але Віра гарно. За дві ікони один Віра це непогано. Дякую за контент величезно. Так. Давай тепер футіси. Флінт. Трошечки сухариків. Саліба дублікат. Блін, та слухай, а як в тебе всі вони є дублікатами, якщо ти багато не грав? Дудик. Саліба було б непогано.
І Парк Джисун. <laughs> Ха, диви, Фростібл тільки повернувся, вже всі 5 футісів, всі дублікати. Дякую, пане Фростібл. Все, дякую, добраніч, тихої ночі, дякую ще за контент, дякую за каву, дякую за контент, дякую за те, що ви найкраща аудиторія. Побачимось, коли побачимось. Бережіть себе. Це буде Україна, тихої ночі. Па. Па.